Листопад 2022 року. Росіяни тікають з міста. Попри те, що Херсон оголошений територією РФ, окупанти знищують все, до чого можуть дотягнутись. Світло, воду, тепло, зв'язок і навіть поодинокі продуктові магазини, що продовжували працювати. 3 місяці по тому ситуацію вдалося стабілізувати. Проте місто все одно знаходиться на межі гуманітарної кризи через російські обстріли з лівого берега Дніпра. Удари російської артилерії не тільки пошкоджують мережі і перешкоджають комунальникам їх відновлювати, але й заважають поставкам товарів і розповсюдженню містом гуманітарної допомоги. Люди бояться зайвий раз виходити на вулицю.
Взагалі, коли відбувалося влучання, я був, власне, вдома. Настільки сильно тремтів будинок, настільки сильно відчувалася ця вібрація, що було таке враження, наше було влучення або два влучення буквально в цей будинок. Але насправді це було влучання поруч.
Тож після звільнення міста головним завданням української влади було нагодувати херсонців. І хоча тут залишилась лише п'ята частина довоєнної кількості населення, ці люди також мають отримувати допомогу, якщо не кожного дня, то хоча б раз на тиждень.
В місті Херсоні працює умовно 16 гуманітарних центрів. Вони здійснюють свою роботу на базі різних організацій. Ми можемо визначити, що конкретно ми надали людині окремий. Тобто це може бути продуктові набори та в якій кількості, це ми можемо сформувати по прізвищу та ім'я, гігієнічні, наприклад, набори, або це там якісь набори, які необхідні для життєдіяльності.
Щодня кожен херсонець може отримати у пунктах видачі гуманітарної допомоги буханку хліба та декілька консерв. Це мінімальний набір, яким місцевих забезпечує влада. За її даними, за тиждень херсонці отримують близько 14 тисяч буханок хліба та 8 тисяч консерв.
Оце хліб зараз, наші грузчики, це волонтери, складають для кварталів. Ми прийняли рішення, що до квартальних комітетів, до людей приватного сектора, ну не всі можуть доїхати. Тому у нас локація, логістика зроблена, і ми через день завозимо всім кварталам нашого приватного сектора хліб.
Окрім цієї базової допомоги, кожен херсонець має право на продуктові набори, куди входять крупи, мука та соняшникова олія. Ці покращені набори видаються з меншою періодичністю та за списками, що формують голови ОСББ.
Забезпечити херсонців їжею та предметами першої необхідності владі допомагають волонтери, як місцеві, так і з інших міст, і навіть інших країн.
Шумно стреляют иногда, иногда видно фосфор.
Руді все життя мріяв стати військовим та потрапити до зони бойових дій.
И всегда там работа.
Україна дала йому змогу здійснити це бажання хоча б частково. І хоча до армії потрапити йому поки не вдалося, прифронтовий Херсон адреналіном американця забезпечує.
Надоело сидеть за рулем, я был на грузовике ездил, и просто не было интересно. И это самое, всегда хотел быть солдатом, но там не пускали, здесь тоже не пускают, но волонтерская работа пока пойдет.
Крім держави, херсонцями опікується низка міжнародних організацій, що надають свою допомогу. І тут виникла цікава проблема. Продуктові набори в основному дуже схожі за своїм асортиментом. Тобто вдома у пересічного херсонця може бути кілька десят кілограмів круп, але жодної пачки прального порошку. Вихід з цього одноманіття запропонували міжнародні партнери. І тепер разом із звичайною гуманітаркою містяни отримують електронні сертифікати, за допомогою яких вони можуть придбати потрібний товар у супермаркеті.
Люди будуть отримувати відповідні смс-повідомлення на свої телефони, люди будуть отримувати потім відповідні сертифікати, там будуть номери і зможуть закуповувати необхідні їм товари, тобто не тільки продовольчі, це може бути, якщо вам потрібно на даний час, наприклад, не умовно там кілограм манки, а, наприклад, вам необхідно зараз там пральний порошок або зубна паста там і так далі. Людина може піти до відповідної торгівельної мережі, це все купити.
Та продукти не єдина проблема херсонців. І якщо їжею місцеві більш-менш забезпечені, то ось соціального житла у місті майже немає. Пані Любов, виїхавши зі свого напівзнищеного села, потрапила до одного з приватних готелів у Херсоні, власники якого погодились безкоштовно приймати у себе тих, хто цього потребує.
Я позвонила, спеціально приїхали хлопці на машині з Херсона, в село Кам'янку забрали мене. Привезли сюди. Привезли сюди, тут хороша гостиниця, накормили, все, я тут переночувала. І зараз мене везуть в Хмельницьк.
Цей готельний комплекс, назву якого працівники просили не озвучувати, працює з переселенцями з перших днів активних бойових дій на Херсонщині. Через нього вже пройшло більше 5 тисяч мешканців області, причому деякі з них сюди потрапили ще навіть до окупації Херсона.
С 27 февраля Когда началось бомбить Антоновку, оттуда массово вывозили людей, их размещали по городу, и было, я не знаю, руководством, не руководством принято решение, что людей можно тоже вариант заселить к нам, ну, там, на какой-то период, день, два, три, пока вот это все разрешится.
Для когось з мешканців готеля ці 2-3 дні тривають вже майже рік. Пані Тетяна потрапила сюди ще у березні, адже її домівку в селищі Антонівка, що поблизу Херсона, знищили росіяни. Щоб хоч чимось допомогти власникам, Тетяна почала прибирати в кімнатах постояльців. Пізніше їй почали платити за це зарплатню, і вона разом з сім'єю знайшла тут не лише прихисток, а й роботу.
Скоро будет почти год, как здесь находимся.
И как вам?
Ну как, отлично. <laughs> Отлично. Не могу ничего.
Всей семьей, получается, вы переехали?
Мама, сын, я. Втроем мы приехали сюда. Не могли выехать, потому что мама, у нас два инсульта моя мама принесла. Ну, она не вынесет просто далекой дороги. Ну и смысла нет, везде идет война, скажем так, везде, на всей Украине.
Історичний центр міста, де знаходиться цей готель, обстрілюється росіянами з сумною періодичністю. Тут виникла ще одна проблема. Адже саме у центрі до війни була сконцентрована найбільша кількість підприємств місцевих бізнесменів. Ті з них, хто залишився, ледь виживають, не маючи вже майже рік ніяких прибутків. Кафе, бари, магазини стоять або зачинені, або розбомблені, а їхні господарі відкрито критикують владу за відсутність будь-якої допомоги.
Никто нам не помогает, ни облсовет, ни райсовет, ни военная администрация. Сказали, бизнес нужен только для того, чтобы налоги платить. А все остальное решайте свои вопросы сами. А то, что мы во время Оркестана тут не работали, были порядочными людьми, это никого не волнует. Что у нас ни копейки денег сейчас нет.
Ситуація в інших районах Херсона дещо відрізняється. Чи не найбільше від обстрілів страждає мікрорайон Корабел або Острів, як його називають місцеві. Він знаходиться на Дніпрі, і росіяни можуть спокійно прострілювати його навіть з танків та стрілецької зброї. Через удари росіян влада змушена була спустити воду з системи теплопостачання та увесь острів зимує без централізованого опалення. Хоча місцеві сприймають ці проблеми досить іронічно.
Здрасте, розкажіть, як на острові зараз живеться?
Гарно.
Гарно?
Гарно.
А що найгарніше?
Все, тишина.
Что самое хорошее? Не знаю. Наверное, потому что обещают отопление дать нам.
Ви вірите, да, що дадуть?
Нет, не верим, но надеемся.
Мы уже вот так живем, мы привыкли без отопления. Прекрасно живем, все есть, спальные мешки есть, пледы есть.
Люди тут змушені жити у бомбосховищах, бо вітання від росіян до будинку може прилетіти у будь-який момент. Пані Оксана працювала в одній зі шкіл острова бібліотекарем. Зараз для всієї її сім'ї тимчасовою домівкою став підвал цієї ж школи.
Ви кажете, що ви тут в школі зараз і живете, так?
Ну так, да.
А чому так виходить?
Ну, тому що я додому боюся йти. У мене дев'ятий поверх, да.
Вона живе на дев'ятому поверсі.
Ну, я ж кажу, що треба комусь це все оберігати. Чоловік сторож, я бібліотекар. Зараз замість завхоза тут, тому.
На острові не працює жодного супермаркета чи продуктового магазину. Тож єдиним джерелом провізії для багатьох тут залишається саме гуманітарна допомога, а також гаряче харчування, яке щодня до мікрорайону доставляють представники міжнародних гуманітарних організацій у співпраці з міською владою.
Та оце як привозить, то й беремо.
А це вони кожного дня привозять?
Кожний день.
Да? І що там?
Да. Ну, це котлета і гречка, і салат, та, свіжа капуста там чи морковка. Да.
Зараз на острові з кількох десятків тисяч жителів залишилось менше трьох. Більшість з них – пенсіонери та люди, яким просто нікуди їхати. Тому ідея з гарячим харчуванням була дуже доречною. Щодня біля таких пунктів видачі збираються чималі черги остров'ян, що продовжують жити у напівзнищеному росіянами районі міста.
Здрасте. Сколько в день таких штук раздаете?
Очень много. Очень много раздаем. До 1000 раздаем.
Та поки росіян не відгонять хоча б на кілька десятків кілометрів від Дніпра, відновлення острова розпочати неможливо. Навіть ремонт комунікацій тут зараз перетворюється для комунальників на гру зі смертю. Остров'яни кажуть, все це чудово розуміють, адже самі живуть під постійними обстрілами.
Просто идем по улице, уже привыкли. Ну там бахнуло, там бахнуло, рядом бахнуло. Я попал тоже под обстрел.
Не боитесь?
Уже нет.
Уже нет. Уже привыкли, да, просто к этому всему.
А надо. А надо, как говорится, не то, чтобы привыкнуть, а просто держаться.
Херсон зараз є першим великим містом, яке звільнила українська армія. І саме тут наша держава відпрацьовує майбутню гуманітарну стратегію, що буде застосовуватись у Мелітополі, Бердянську, Сімферополі та Донецьку. Серед мешканців Херсона є багато незадоволених принципами розподілу допомоги. Та головне, що всі ці незадоволені нагодовані, а місто вдалося вберегти від гуманітарної катастрофи та голоду, який своїми діями продовжують провокувати росіяни.